У маленькому містечку Смішинка діти завжди чекають на Новий рік із великим нетерпінням. Одного разу напередодні свята вони дізналися сумну новину. Одну ялинку загубили, і вона не знайшла свій дім. Дітки вирішили, що це несправедливо, і вони об'єднають свої сили, щоб врятувати ялинку. Маленька Катруся, веселий Петрик та винахідливий Олесь взялися за справу. Вони взяли із собою ліхтарики й карту лісу. Ми повинні знайти ялинку, щоб вона не залишалася без святкового дому, сказала Катруся. Так, і ми зробимо її щасливою, додав Петрик. Діти вирушили в ліс. Темрява навколо говорила їм, що це не така вже й легка місія, але діти були вперті, і вони не зупинялись. Подивіться, ось сліди ялинки! Вигукнув Олесь, показуючи на відбитки в снігу. Вони рушили вглиб лісу, слідуючи слідам. Після довгих пошуків вони знайшли ялинку. Вона стояла самотня та сумна, прагнучи зігрітися у своїх власних гілках. Ох, яка вона красива! Вигукнула Катруся. Ми повинні принести її до себе вдома, сказав Петрик. Діти вирішили виготовити ялинці нову прикрасу, щоб вона виглядала неймовірно на святі. Вони долучили великі гілочки та блискучі прикраси, а Петрик виготовив забавний віночок. Тепер ти готова святкувати разом із нами, пообіцяв Олесь ялинці. Діти вирушили додому, тримаючи ялинку між собою. Вони підготували все для справжньої новорічної вечірки в самотнього хлопчика Максимка. Сюрприз! Ми принесли тобі нову подругу ялинку, оголосив Петрик. Максим був вражений та щасливий від такого несподіваного подарунка. Дякую вам, друзі! Тепер у мене є справжня родина, промовив він і почав долучатися до підготовки до свята. Вони влаштували веселий новорічний стіл, грали в ігри та співали пісні. Ялинка сяяла від щастя, а Максим усміхався як ніколи. Тепер я вірю в чудеса, і це кращий новорічний подарунок, висловив свої відчуття Максим. За кожним столиком і кожним деревом весело виринала новорічна мелодія, що линула від сердець дітей.
Їх дружба та тепло відданості зробили це свято особливим для всіх. І так, у цьому маленькому містечку завдяки дітям ялинка не лише знайшла свій дім, але також принесла радість та щастя в життя самотнього хлопчика. І навіть коли свято завершилося, діти залишилися друзями, обіцяючи святкувати разом кожен наступний рік.